Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву. До мене поступає багато звернень від жителів мікрорайону Левада. Тому сьогодні ранковий об'їзд стосується мікрорайону Левади, його проблем і тих е, питань, які необхідно розв'язати. І зразу починаємо із перехрестя на Бідного і Головка. Ну, звичайно, ця ситуація е, абсолютно е, неприємна, тому що стоять лінії перекачки. Ми от бачимо сьогодні, це е, така необхідність для того, щоб водоканал кидав нечистоти. Якщо рухатися далі, ми побачимо, що напроти, знову ж таки, аптека, е, дитяча лікарня, де велика кількість людей сьогодні ходить, ми можемо побачити е, вирву. Підходимо до вирви. Звичайно, це якесь стихійне сміттєзвалище вже тут утворилося, це порив колектора, і він обвалився. Проблемні питання повинні бути номер один для, е, скажімо, тих служб, які повинні працювати. Тому це системна проблема, і її необхідно вирішувати. І я знаю, як ми її можемо вирішити, зробивши програму стратегічного розвитку міста, тому що кожна локація і кожна територія Полтави повинна розвиватися гармонійно і ефективно.